Привіт усім! Вітаю вас на каналі W O. U A. З вами його ведуча Даша. Дівчата, давно шукаєте собі цікавий годинник, який буде і гарним доповненням до образу, і при цьому мати класний функціонал? Запевняю, що у Garmin точно такі є. Тому сідайте зручніше, дивіться відео і обирайте свого улюбленця. Хлопці, ви також порадуйте бабусю, маму, сестру, кохану або ж улюблену тещу. Точно у вас в оточенні є та сама жінка, яка давно мріє про такий годинник. Що ж, почнемо. Сьогодні ми вирішили розказати вам про найцікавіші, на нашу думку, годинники для жінок від бренду Garmin. Перший в списку це Garmin Forerunner сто шістдесят п'ять. Це спеціально розроблений смарт-годинник для бігу з джі пі ес, який допоможе досягти ваших цілей за допомогою персоналізованих адаптивних планів тренувань і яскравого дисплея, щоб постійно відображати ваш прогрес. Яскравий AMOLED-дисплей плюс функція Garmin для бігу, плюс розширене відстеження здоров'я. Ви отримаєте всі стандартні функції Garmin для бігу, фітнесу, включно з двадцятьма п'ятьма профілями активності та Garmin Coach, а також розширені функції показників здоров'я. Прекрасний сенсорний дисплей AMOLED з традиційними кнопками керування забезпечує легкість використання під час довгих пробіжок або навіть швидкої ходьби. Легка конструкція розміром сорок три міліметри забезпечує легкий комфорт і свободу рухів. Також ця модель може автономно працювати до одинадцяти днів в режимі смарт-годинника і до дев'ятнадцяти годин у режимі джі пі ес. Ще ви точно ніколи не пропустите дзвінок або текстове повідомлення, адже годинник повідомить вас про них за допомогою інтелектуальних сповіщень зі свого під'єднаного смартфона Android або Apple. Крім того, про готівку та картки також можна більше не турбуватись. Безконтактні платежі Garmin Pay дають змогу оплачувати покупки на ходу. Ідемо далі. Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять S. Розумний годинник Forerunner двісті шістдесят п'ять S спеціалізований для бігу з підтримкою багатодіапазонного джі пі ес. Супутникова технологія відстеження точно визначає місце розташування та напрямок у найскладнішому середовищі та яскравим AMOLED-екраном. Цей годинник оснастили постійно увімкненим екраном Always On та дуже зручним керуванням під час тренувань за допомогою аж п'яти фізичних кнопок. Інтерфейс сенсорного екрана дозволяє швидко прокручувати карти, статистику та інші необхідні дані. Для максимальної зручності ці п'ять фізичних кнопок можна використовувати окремо або разом із сенсорним екраном. Цей годинник може надавати розширені показники тренувань для бігунів та показники здоров'я, такі як варіабельність серцевого ритму, загальна якість сну та тренувальне навантаження.
Взагалі, Forerunner двісті шістдесят п'ять S розроблені для бігунів, спеціально створені за формою та функціями, щоб допомогти спортсменам краще планувати, готуватися, виступати та спілкуватися. Статус ейч ар ві, варіабельність серцевого ритму, відслідковує мінливість серцевого ритму під час сну, дозволяючи краще контролювати відновлення організму та бачити загальну картину стану здоров'я. Також мені подобається функція ранкового звіту. У поєднанні зі смартфоном дає прогноз погоди за день, щоденне рекомендоване тренування, а також інформацію про нічний сон та статус ейч ар ві. Виведення інформації у звіт можна налаштувати, щоб бачити лише потрібні дані. Також в нас на каналі є огляд на Forerunner двісті шістдесят п'ять та порівняння з моделлю дев'ятсот шістдесят п'ять. Якщо цікаво, то залишаю нагадування та посилання в описі під цим відео. Третій в нашому списку це Garmin Vivoactive. Garmin Vivoactive п'ять – це останнє доповнення до лінійки Vivoactive, серії, яка не бачила нових моделей протягом чотирьох років. Vivoactive п'ять має новий кольоровий екран, оновлений датчик серцебиття і безліч додаткових інструментів для відстеження здоров'я і фітнесу. Коротше кажучи, він пропонує аналогічний всебічний досвід, як і Garmin Venu три, але за меншою ціною. До речі, протягом багатьох років саме версія Vivoactive від Garmin очолювала таблицю популярності, пропонуючи збалансоване поєднання інтелектуальних функцій та інструментів для відстеження здоров'я. Плюси цієї моделі – це однозначно яскравий AMOLED-дисплей, оновлений користувацький інтерфейс, автоматичне визначення режиму сну і тренування сну, безліч додаткових інструментів для відстеження здоров'я та фітнесу, точні датчики пульсу і джі пі ес. Ну і, звичайно, функція безконтактної оплати Garmin Pay. Незважаючи на новий яскравий дисплей, Vivoactive п'ять заявляє про одинадцять днів автономної роботи в режимі за замовчуванням і п'ять днів у постійно ввімкненому режимі. Непогано. Далі у списку нашої рекомендації Garmin Venu три S. Годинники Venu три багато в чому повторюють дизайн Venu два плюс, випущених минулого року. Модель Venu три випускається в чорному або білому кольорі. У Venu три S у чорному, сірому, шавлієвому, рожевому та кольорі слонової кістки. Головні доповнення пов'язані зі сном. Новий тренер сну вперше з'явився на годиннику Garmin. Цей годинник стане першим у компанії, який автоматично реєструватиме час сну. Нарешті, Sleep Coach працює за аналогією з такими пристроями, як Whoop чотири нуль і Oura Gen три, визначаючи базовий рівень необхідної тривалості сну. Спершу на основі вікової групи, а згодом стаючи більш персоналізованим і потім відзначаючи, чи досягли ви цієї мети. Також Venu три має покращений джі пі ес, адже оснащений системою All Systems G N S S, тобто підтримує всі основні супутникові системи, що забезпечує швидке позиціонування. Хоча Venu три не належить до числа найбільш досконалих спортивних пристроїв Garmin і радше вважаються універсальними, вони оснащені оптичним датчиком серцевого ритму Elevate V п'ять, який дебютував у моделях Fenix сім Pro і Epix Pro. Це означає, що датчик і світлодіодна матриця трохи змінені, що, на думку Garmin, має забезпечити стабільніші результати під час активних тренувань. Порівняно з Garmin Venu два, в цій моделі час автономної роботи збільшився доволі значно – з дев'яти днів до приблизно чотирнадцяти днів. Як на мене, Garmin Venu три конкуруватиме з Apple Watch і Samsung Galaxy Watch шість як спортивний смарт-годинник для тих, хто веде активний спосіб життя. Ще одна цікава модель – це Garmin Lily два. Це стильний спортивний аксесуар з вражаючим дизайном і широким вибором варіантів. Модель привертає увагу своєю компактністю і доступна в різних варіаціях, включно з ремінцями з італійської шкіри, нейлону і силікону. Версія Lily два Sport має такі варіанти: металічно-бусковий корпус із бусковим силіконовим ремінцем, кремове золото із силіконовим ремінцем кокос, а от версія Lily два Classic отримала золотистий корпус зі світло-коричневим шкіряним ремінцем та бронзовий корпус із темно-коричневим шкіряним ремінцем. Що мене зацепило, це те, що можна створити і свій власний стиль, обравши інші комбінації на офіційному сайті Garmin. Круто! Смарт-годинник отримав алюмінієвий корпус і захисне скло Gorilla Glass три, яке надійно оберігає ел сі ді дисплей. До речі кажучи, Garmin Lily два оснащений сенсорним Hidden Display. Тобто в цій моделі відсутні будь-які бічні кнопки. Всі функції управління доступні тільки на екрані. За замовчуванням він залишається прихованим, активуючись тільки при піднятті зап'ястя користувача. Модель більше не містить пластмасових частин і отримала водонепроникність на рівні п'ять атмосфер. Крім дизайну, Garmin Lily два має і функціональні оновлення, зокрема нові режими для спорту і танців, а також функція відстеження сну. Наприклад, додано можливість відображення Sleep Score, яка проводить аналіз вашого сну, враховуючи такі аспекти, як тривалість, рухливість і час, проведений у різних фазах сну. Також вбудовано вдосконалений датчик пульсу, що забезпечує більш точне вимірювання серцевого ритму користувача. Варто зазначити, що автономна робота в режимі смарт-годинника становить п'ять днів. Ця модель має і набір цікавих функцій для підтримки здоров'я і фітнесу, включно з постійним моніторингом пульсу, відліком кількості кроків, розрахунком витрачених калорій, вимірюванням дихання, пульс-окс, body battery, оцінкою рівня стресу та відстежуванням сну. Після ранкового пробудження годинник надасть огляд вашого сну, денного календаря і прогнозу погоди, допомагаючи вам запланувати і готуватися до наступного дня. І у версії Classic додано безконтактну платіжну систему компанії Garmin Pay. Ну і Garmin Venu S Q два. Про цей годинник ми вже розповідали на нашому каналі. Повний огляд ви можете подивитися за посиланням. А зараз просто нагадаю вам основні плюси цієї моделі. Розумний годинник Venu S Q два має елегантний дизайн, який підходить для будь-якого вбрання, як на мене. Тому це перший плюс. Крім дизайну, очевидними плюсами є оплата N F C, чіткий та яскравий AMOLED-дисплей, джі пі ес, має двадцять п'ять встановлених програм для занять різними видами спорту у приміщенні та на відкритому повітрі, такі круті функції, як вимірювання пульсу, вимірювання енергії тіла, відстеження і оцінка сну, відстеження рівня стресу, датчик рівня кисню і відстеження гідратації. До одинадцяти днів автономної роботи в режимі Smart і до двадцяти шести годин в режимі джі пі ес. Вам не доведеться знімати годинник щоночі, щоб зарядити їх, що означає, що ви можете стежити за своїм самопочуттям двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Ось такі шість моделей ми сьогодні представили. Але прошу звернути увагу, що ми не розподіляли їх за рейтингом. Тут немає першого чи останнього місця. Яку саме модель обрати, залежить від ваших потреб, цілей, стилю та бюджету. Заходьте на наш сайт, щоб дізнатися про кожну з них ще більше інформації. Сподобалось відео? Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві огляди. До нових зустрічей на WO точка UA! За замовчуванням. Ням-ням-ням-ням.